Креативність, і тут основний упор робиться саме на технології і інтелект.
Угу.
От. І, ну, насправді так, от, в принципі, останнім часом ніхто, окрім України і Ізраїлю, нічого такого не демонстрував, от саме в цьому контексті. А, тому це теж достатньо цікаво, і це демонструє те, що, в принципі, будь-які технології – це прекрасно, але вони працюють лише в руках тих, хто вміє продумати стратегію їхнього використання.
Ну да, і готовий, в принципі, ризикувати, насправді.
Да, готові ризикувати, готові, в принципі. І головне, тут, знову ж таки, цікавий момент. Зрозуміло, що багато хто із найвищих керівників, наприклад, яких-небудь там силових, військових структур, вони відзначаються консерватизмом, як, наприклад, і політики.
Абсолютно.
Да?
Угу.
Тобто, так само, це означає, оця спецоперація, вона означає, що? Що вище керівництво, воно відкрито до найсміливіших пропозицій, якщо вбачає в них, в них ефективність. Тобто, принаймні, там в деяких елементах цієї вертикалі є люди, які готові брати відповідальність за достатньо сміливі і неординарні рішення.
Угу.
Ну, тому що, та, <laughs> ну ж таки, як багато хто говорить про це, ну от просто уявити собі ситуацію, хтось приходить із проєктом цієї спецоперації, да? І вона не відкидається, вона береться в роботу, над нею працюють півтора року, і потім вона приносить відповідний результат. А, тому от це черговий приклад того, як багато хто в світі а, був тривалий час схильний недооцінювати Україну, якось так достатньо зневажливо до України ставитися і ставиться досі.